Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, китайська квасоля вигна. Дуже її люблю. Вона дуже смачна. І дуже подобається отак нарізати, в неї немає ніяких прожилочок. Вона дуже класна в приготуванні будь-яких страв. І запікаю, і з яйцями дуже смачно, з будь-якими жирами вона компонується. А заморожую ось таким чином, як бачите на екрані. І в зіп-пакети вона легко висипається, скільки потрібно з цього зіп-пакета. Вирощуйте, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!